Кавомашина Sanremo Verona. Значить, як відбувається управління нею? Внизу знаходиться трьохпозиційний вимикач. Верхнє положення вимкнуто, друге положення машинка працює, нагрівачі не гріють, тени не гріють ні на мультибойлері, ні головний бойлер. Положення, в якому нагріваються всі бойлери. Значить, 6 кнопок управління, 4 програмовані дози, пролив і чайник. Також дисплей мультибойлерів керування. Натискаємо перше положення — температура першого бойлера, друге положення — температура першого бойлера, це другого бойлера. Наприклад, першого можна міняти. Зменшення 95 градусів. Зараз другий бойлер також можна збільшувати, зменшувати. Далі, щоб запрограмувати дози, потрібно натиснути кнопку пролива і потримати 5 секунд. На дисплеї з'явиться надпис «Програмування доз». Далі натискаємо першу кнопку, робимо каву, засікаємо цей, фіксуємо. Так і зрештою. Вихід треба потримати, щоб з'явилася надпис Sanremo. Все, дози запам'яталися. Другий режим програмування. Натискаємо кнопку пролива і чекаємо 10 секунд. Так, 10 секунд проходить. Можна налаштувати годинник, день тижня, різні сервісні налаштування і подивитися, скільки кави і так далі.
Ось такі режими. По закінченні меню вийде в робочий режим. Все, вийшло. Далі. Ще є режим налаштування сервісний, технічний, в якому можна поміняти температуру бойлера, мову і інше. Значить, для цього потрібно машинку виключити. Щоб виключити машинку, потрібно нажати кнопку проливу і третю кнопку. Пролив, третя. Машинка переходить в режим OFF. Далі натискаємо кнопку пролива і тримаємо 10 секунд. З'являється ще одне меню. Сфокусуємо. Тут можна поміняти мову, ім'я машинки, телефон сервісної служби, ну і інші параметри, температура в градусах чи в фаренгейтах. І температуру можна поміняти. Значить, от зараз моргає, можна оцими кнопками двома міняти температуру. Перше збільшення, друге зменшення. І так далі. Ще є режими тут різні. Тип клавіатури, чи програмувати дози, чи включати помпу при чайнику, для стімера електронного, кількість груп, очистка, пребрейвінг для різних кнопок. Значить, для еспресо от стоїть 0,6 секунди, для кави 0,8, і для наступних подвійного еспресо 0, для подвійної кави 0 і так далі. Probe settings, тобто датчики, чутливість, скільки сервісних циклів, Фільтр. Все, меню закінчилось. Щоб включити, знову потрібно зажати пролив і третю кнопку. Машинка включиться. Тут два стімера, чайник, манометр. Ну, все і всередині от машинка відновлена все в ідеальному стані, декальцинована, пофарбована. Так.